Слава Ісу, будьмо уважні.
Дай Боже здоров'я.
Наскоком сьогодні вітає головного або одного з головних довбушів України Олексій Гнатковський, він же режисер Франківського драматичного театру. Привіт!
Привіт.
Ну от життя до і після. Тобто був собі Гнатковський, все було в нього в житті нормально, взяв Бартку, став Довбушем, і що змінилося?
Дивися, ти якщо кажеш про кіно, бо тому що Бартко я взяв давно.
Так. А, <laughs> ну, то така...
Як без Бартко я завжди, знаєш. <laughs>
Ну, гуцули вони такі. Так. Як було на Майдані у 2004 році, знаєш, там село Криворівня і така розтяжка, знаєш, там гуцули пильні написано було.
Та-та-та. <laughs> Я пам'ятаю. Слухай, я був на Майдані 4-му році.
Ну
Я був навіть сотником. І нас, але то була не мій лозунг. Просто приїхали з горів хлопці і кричали: ми вже тут, ми вже тут, Януковичу капут. Знаєш. <laughs>
так все-таки, що життя до Довбуша і після, як воно змінилося?
Дивися, якщо серйозно тобі казати, то я завжди позиціоную і для себе собі розумію, що моя професія акторська, бо ти сказав там режисер Франківського драмтеатру.
Так, ну ж актор вперше.
Я актор, а режисер це так, між іншим. Там є кілька вистав, які я робив. І не тільки в Франківському театрі, я і в Одесі, і в Києві, але не в тому суть.
Угу.
Якби моя професія акторська, для мене це, перш за все, крім інших там складових, це трибуна. Тобто це трибуна, у тебе є твоя трибуна з мікрофоном, та твоя трибуна на сцені, там, де ти граєш. Для мене сцена моя трибуна. І просто після фільму в мене трибуна вища стала.
Угу.
Тобто ті речі, про які я говорю завжди, які, ну, меседжі, так, ми все одно так чи інакше якісь транслюємо, попри всі там ролі, попри всі свої історії, ти все одно, бачиш, ведеш свої передачі, ти граєш свою музику, ти все одно свою якусь парадигму якби говориш світові. А? І перш за все собі, Богові, ну і світові, хто почує. Так само і в мене ця історія. От після Довбуша просто трибуна стала вища.
Добре, але тут ще ж інший варіант. І ширше, я хотів сказати. Знаєш, де я Довбуша дивився?
Ано.
Тому що я ненавиджу, коли в тебе хтось жре попкорн і говорить по мобілці. Тому я не ходив в кінотеатр. Я на Нетфліксі дочекався і зрозумів, ніфіга собі платформа. На Нетфліксі Довбуш. От, так, ну от ми якраз, власне, про це і говоримо. І в цьому випадку, слухай, ну, те, що каже Довбуш, відвібрує українцям, які знають свою історію, зацікавить українців, які вперше починають її відкривати для себе. Бо, розумієш, для великої кількості наших співгромадян було таке реальність, що Аллу Пугачову вони знали, а Олексу Довбуша чи Івана вже не знали.
Що, типа... Що якби і не зовсім Ленін Україну придумав, да?
<laughs> Ну, і в цьому випадку, от дивися, коли ти ці з трибуни певні сигнали, меседжі подавав, то воно вже стало мемом, знаєш, то моя земля і так далі, там по цитаті.
Так. Фраза «Тої мої гори», вона розійшлася до фільму ж.
А тепер там сидять різні глядачі. І я говорю як жертва фільму з Мел Гібсоном про серце, знаєш, і про шотландців.
Угу.
Мені все було зрозуміло. А тепер уявімо собі, чи їм всі ці меседжі з трибуни от, від Довбуша, твого Довбуша, їм зрозумілі.
Друже, це зрозуміло від малого до великого. Того, що це те, чого ми... Дивися, ці історії, цей Довбуш і ці всі тези, ці всі парадигми, це то, що ми прагнули всі. Всі українці. Я не, ну, нема, це така херня, оце, знаєш, такі, ну це п***дьош, чесно кажучи, ділити українців на схід і на захід. Того, що це, ну, зроблено штучно.
Ні-ні, дивися, це, я ж не про це, я ж говорив про знання, та?
Я маю на увазі, ти ж не от власне,
Бо одні знають про себе, а інші не знають силу історичних обставин.
але всередині, в глибині воно є. Я тобі скажу один такий приклад, коли ми приїхали з виставою, ти зрозумієш, до чого я веду.
Угу.
З виставою ми приїхали вже після війни, початку війни, в 15-му році ми приїхали в Сєвєродонецьк, Кремінну і Сватово, і до нас прийшли дивитися на нас місцеві, і прийшли після вистави. Ми прийшли з нацією Марію Матіос, прикинь.
Так.
Причому ми були з нацією в 13-му році, ще перед війною, в Донецьку. І в Донецьку до нас в театр прийшли люди в вишиванках, інтелігенція прийшла, україномовні.
Угу.
Тому це все херня. Дивися, і прийшли до нас тоді, я не пам'ятаю, в одному з цих трьох міст прийшли там якісь жінки, які були вчительками чи викладачками, ну, словом, освітяни. І вони прийшли і кажуть: слушайте, ми прийшли посмотреть на живих бандер. Я тобі клянусь, прийшли такі, типу, ці тьоті, я думаю, знаєш, ми, ну, типу, вони ж реально думають, що ми мальчика в трусиках їмо, всі ці діла, ну, коротше. І вони, ну, бо вони подивилися, як в зоопарк, живих бандьор. І каже, і ми побачили цю вашу історію, і я зрозуміла, вона сказала таку фразу, що дасть тобі відповідь на це питання.
Угу.
Вона сказала таку фразу, вона сказала, в мене, каже, ну, я просто по цій псячій мові не вмію говорити, то я так по-людськи скажу. Ну, коротше, вона каже, що в мене з усього мого організму якась одна клітина на мільйон відкликнулась українською. Вона була в мене. І тепер ця клітина переможе інші решта. Тобто це, ну, якби, розумієш, у нас це все закладено.
Угу.
І дивися, до твого питання, чи кому, чи це вони, чи зрозумілі ці меседжі всім. Вони зрозумілі всім, бо в кожного є ця мала клітина. Коротше, Україна є, вона просто так, знаєш, в кожного своїм гівном забита такими шарами, але десь воно проскакує.
Ні, дивися, я розумію, що ірландець чи шотландець, француз чи німець, японець, там вони зрозуміють. Але ми точно розуміємо, що, наприклад, іранець, північнокорейський кореанець чи московит із боліт, вони не зрозуміють. Значить, щось тут є таке різне.
Ну, дивися, то...
Ха-ха-ха.
<laughs> Така Євгеніка була наука, знаєш.
А, бачиш, тата.
Ну, добре, на цьому моменті, де від серця до сонця, ви мусите підписатись на наш канал, бо інакше нічого не почуєте.
Так.
Підписуйтеся, а ми продовжимо.
Сенсу існування вас просто зупиняється на цьому побаченні.
Добре, похайпали.
Це межа, де, типу, або ви з нами, або...
Або проти нас там. І ми махаємо барткою, але все-таки.
І барткою, причому від серця і до сонця. Слухай, нас закриють.
Ні, підпишеться якраз навпаки.
Ні? Окей.
Добре, так, але все-таки.
Дивися, брате, і дивись далі, що. Я зрозумів, знаєш, що по чому це? По нашій молоді. Коротше, я зрозумів, що наша молодь — це просто охеренні вільні люди, і вони не заангажовані, не підформатовані під що. Коли це ще було до повномасштабки, пам'ятаєш, ну, типу, це ж всі там, всі кацапи кричать, що, типу, от, бандьоровці, коротше, Бандера — це все зло. І тут раптом вся Україна, дітиска, співають в тіктоці «Батько наш Бандера». Все, це кінець. Ти розумієш, ти уяви собі, що люди вгахували херові трильярди в пропаганду, розумієш, тут ці Медведчуки сиділи на цих мішках, типу, рішали ці, знаєш, контрагенти, а діти кажуть, а ми на вас ложили, батько на... Все, кінець, шаблони розриваються. Так само з цим Довбушем, розумієш, це ті речі, які є в кожного з нас. І ти їх не прошиєш, не підшиєш. Кожен знає, що це моя земля, і я тут газда.
Угу.
І я ложив на вашу московську історію, розумієш? Тому тут нас бабусі банками з огірків збивають ці дрони і так далі. Тобто це такий код нації, який ти не наїбеш.
Угу. Олекса, але дивись, тут є один момент такий. От ти вже згадав про молодь. Мені здавалося, що цю ментальну цивілізаційну війну ми виграли ще навіть до вторгнення. Знаєш коли? <laughs> Ну от коли був Майдан і повалили Леніна. Знаєш, і я в метро заходжу, знаєш, і там якийсь один другому там щось по мобілці каже, Леніна біля Бессарабки завалили. А другий йому каже, а це хто? І я в цей момент все.
Все, і ти кажеш, фу.
Я зрозумів, що ось вона точка неповернення, але в цьому випадку, от дивлячись на своє покоління, на наше покоління, та, і от про тих молодих, яких код оцей зразу є відживлений, ми ж все одно маємо совкову профдеформацію.
Да, ну це така посттравматична історія.
Ну так, але з нами совок в російському флаконі зараз воює. І от що треба терміново прибрати у нас, оце совкове, яке залишилося, щоб ми таки виграли остаточно по всіх фронтах, не тільки ідеологічно.
Дивися, я не знаю, брате, я не знаю, що тобі сказати.
Ну от тобі що совкового є?
Я маю тобі сказати, що я можу сказати про себе.
Скажи.
Я можу сказати, типу, свою історію.
Так, скажи.
Я тобі не можу, ти питаєш мені, що треба робити, щоб ми виграли. Якщо б я знав, я би був замість Сирського вже зараз, розумієш? Все, оці стрілочки малював і без угла, охуєв би, бо в нас є план, розумієш? А я не маю цього плану. Ну, дивись, я, блін, можу сказати тільки про те, що як мені так виглядає. В нас є така штука, яка Це не код нашої нації, це не національна риса, це риса людська.
Угу.
Вона притаманна не українцям, а вона притаманна людським істотам. І вона полягає в тому, що людина має коротку пам'ять.
Ага.
І в нас така штука, ми от тільки, подивися, це ти кажеш про Леніна, як повалили, а згадай там в четвертому році Майдан.
Угу.
Там так само був сплеск величезний, і всі прям, ну, ходили. А згадай в першому році Кучма геть. Пам'ятаєш? А пам'ятаю, ну, я так само був, я ж студентом був на політології, то ми там пора, все, forever.
Пам'ятаю, я брав участь в цих подіях. О, ну все зрадив мені.
Ну, друже,
В мене була заготовка, щоб ви просто зрозуміли, перед нами сидить в тому числі дипломований політолог, а ви думали.
та я читав книжки.
<clears throat> Ага.
<laughs> Дивися, і тут штука в тому, що і до того в нас була революція на граніті. Вони, звичайно, одна одну підсилюють, тобто ця хвиля переростає, переростає, переростає.
Угу.
Та? Але така штука, дивися, ми робимо величезні потуги, робимо величезний сплеск енергії, такий пасіонарний, такий величезний. А потім ми якби добиваємося своєї цілі і кажемо, типу, все, ми свою справу зробили на цьому етапі. А тепер, да, а ти, от тобі прапор, да, от тобі погони, от тобі булава, хіч замість мене.
Ми додому, а ти продовжуй. <clears throat>
Якщо будеш погано хічити, ми тебе на вила посадимо.
Угу.
І, блін, якби мені таке сказали, знаєш, дивися, у нас історія, я собі, от уяви собі, наприклад, як було балотуватися, просто на секундочку, як було балотуватися на гетьмана в нас на Січі. Прикинь.
Ну, саме так.
Ну, прикинь, ти коротше, такий, типу, все, в тебе класні вуса і серйозна піська, знаєш, і ти, типу, готовий стати гетьманом. І ти думаєш такий, я буду, ну, але, блін, ти розумієш, що якщо щось не так, то ці зараз ці ж хлопці тобі скажуть, все, до побачення, і хріну тебе на палю. <clears throat> Тобто це, якби в нас така оця відповідальність за своє, вона на якийсь момент, ми просто готові боротися, прям душу і тіло покласти, а потім делегувати ці повноваження.
Делегувати.
Оце наша і слабкість, і сила в тому числі.
Слабкість.
Тобто ми...
А де тут сила? Я тільки бачу тут слабкість.
А тому, що ми готові, ну, тобто оця дух незалежності, свободи, це, ну, якщо там рівняти з кацапами, то в них там, типа, їм нужен сильний цар, проти якого хі повстанеш.
Угу.
А нас тут любий, хто прийде, готовий завтра може бути на палі. До чого це? Що треба, ти питаєш мене? Бо тут тема широка, поняв?
Так, треба щось відрізати.
Я бачу, що ти хочеш наступне питання задати.
Ні-ні-ні, я хочу повернути нас до суті.
А я от думаю,
Що з наших отого багажа зайвого відрізати?
якби коли ти впрягаєшся, то потім треба тягнути до кінця. От така історія.
Ага.
Тобто, ну, якби мати відповідальність. Тобто, дивися, свобода, Саме питання свободи, вона не окремо йде, вона зразу йде з відповідальністю.
Угу.
Свобода – це вкупі, вона якби взаємоперетікає відповідальність. Бо якщо її без відповідальності, вона переходить в анархію. Розумієш? І вона тоді, виходить, в тебе лозунг на футболках «маю право на помилку», знаєш?
Ага.
Типу, оця вся хрень, розумієш? Яка виправдання. А свобода – це завжди відповідальність. Тобто, якщо ти там, я не знаю, голова сім'ї, там, чи ти якось береш на себе будь-яку, якщо ти будь-яку на себе береш місію, і то мати відповідальність за це, тягнути до кінця. Не тільки лаври брати собі на голову, а й стріли також.
Поясню це простіше, розпакую зараз політолога Гнатковського. Це ж він щойно вам це. Щоб розпакувати. Це якщо ти, наприклад, зробив сина, то це добре. А лише посади дерево, звари борщ, доглядай дерево, накорми борщем сина.
Вбий москаля, там то.
І, ну, одним словом, ось воно, вдовго, правильно?
Так.
Але в цьому випадку це ж якраз, ну, проти себе ж не попреш, це ж наше, бездержавне, оце вольниця. А те, що, про що ти говориш, це про інституційну пам'ять, це від покоління до покоління. Це,
І дивися, і це, і це в нас є. Однозначно. І це, і це. І воно тягнеться, якщо так брати там історично, та оця вольна вольниця, це така, ну це козаччина така конкретна, розумієш, воль.
ну от, я...
Але в тому числі інституційна пам'ять у нас також є. У нас є парадигма, у нас є парадигма законотворча, законодавча, і в нас є парадигма, ну, наприклад, там Орлик, та, в нас же ж він написав Конституцію.
Ну, зараз на Конституцію вийдемо, на Магдебурзьке право, і в нас вийде тоді все по-дорослому.
Та. Тобто в нас є це, в нас є ці, по-дорослому це те, як працював Мазепа, наприклад, розумієш? Як він це, ну.
О, але дивися, дорослі люди не можуть прийти до такого моменту, коли інфантилізм став інституційною помилкою. Бо ти вже згадав футболку, має право на помилку, а ми знаємо, хто це.
А це означає, треба мати освіту, треба читати книжки і треба з мудрими людьми говорити.
Два. Йолки-палки.
Ну, бо інакше не буде нічого, розумієш?
Але за це ні за жоден з тих пунктів, наприклад, останньо ніхто не хотів голосувати. Ага. Ага.
Бо треба мати освіту, треба читати книжки і треба говорити з мудрими людьми.
Ну, Довбуш вам сказав, хочете барткою по голові дістати, чи що?
Ну, ну розумієш, інакше воно ніде не береться. Мене питають, дивись, питання, часто мені питають, знаєш, там якихось там, як стати, чи можна там прийти в театр стати актором? Курва, ні! Ну, ні, треба, ну, закінчити треба університет, бо ти не можеш, ну, якби, ні, якщо ти геніальний якийсь, то тобі там все одно треба мати диплом, та? Але завжди переважна більшість така штука, в переважній більшості випадків з геніями, знаєш що, якщо ти відчуваєш, що ти геній, то ти маєш право вимагати окрему палату.
Ага.
Не більше, <laughs> розумієш? Ну, бо ні.
Бо, розумієш, так воно не працює. Весь успіх – це, я завжди говорю там і студентам завжди кажу, успіх – це 5% таланту, тільки 5, а решта – це робота. Така прям сильна.
Ну, піт і сльози.
Робота жертовна, піт і сльози. Та.
Так?
Тому, якщо ти не маєш освіт, ну, умовно кажучи, якщо ти не знаєш, та я ну, не знаю, то, господи, там, художник, якщо він не навчиться малювати там натюрморт, рисунок, то він не може потім експериментувати з ізмами.
Ну, окрім, може, якихось оцих примітивістів, знаєш, оці народних художників, але серед них там одиниці.
Ну, бо це я тобі кажу про геній.
Ну, Примаченко – це геній, так? І вона одна на багато поколінь.
Розумієш? Так. Але якщо ти хочеш професійно займатися діяльністю, професійно, то ти маєш мати професію.
Так, то маєш рухатися цехово.
І ну, ти не можеш.
Ти про цехово варіант.
Так, тобто ти, так, про це раз. По-друге, ти маєш мати цю тяглість, та, ти маєш мати вчителів. Ти маєш казати, ну, якби ти маєш на когось спиратися. Ми дивимося за горизонт, тільки ставши на плечі велетів своїх вчителів.
Угу.
Інакше ми горизонту не побачимо.
А скажи мені одну таку річ. Як актор і як режисер. Просто я вже це дивився, думав, що це з області наукової дурнуватої фантастики, а воно вже стає реальність. Є концерти успішні, де публіка реве, а соліста вже нема, бо він помер. Замість нього проекція, штучний інтелект і пацани, які допомагають йому, генерують нові ніби пісні, нібито його голосом, хоча він там з Кобзоном, десь в тамтій області перебуває. А таке саме може, якщо статися в кіно. От ти уявляєш собі, тебе згенерують, заберуть все, що там було.
Якщо, дивіться, якщо будуть генерувати, то хай догенерують ще якісь там плечі мужні.
Ні, то собі в фотошопі домалюєш. <laughs> Там, ви,
Підборіддя мужнє. Я завжди хотів Бетмена зіграти. Ну, бляха, не вдасться, бо мене.
а що, Бетмен то мужність хіба?
Ні, підборіддя мужнє має бути.
Ні, а скажи мені, просто зараз давай закінчимо цю ситуацію.
Ну, кажи, кажи.
Тобто уяви собі, що твою фізіономію, риси, манеру, все це легко, швидко згенерують, і от з'явиться кіно, в якому тебе нема, але ти є.
Так і буде. Так і буде.
Так і буде? А де ж тут душу і тіло? Ну, тобто тіло вони зроблять, а де душу?
Того, дивись, того зараз парадоксальна штука для мене. Я просто охеріваю з цього. Що це, коротше, дивись, якщо ти задав таке питання, яке в мене провокує ще кілька <laughs> варіантів. Ми живемо в епоху парадоксу. Парадоксу такого, що я особисто ледве встигаю за цим парадоксом. Парадоксу цього душі і тіла.
Угу.
Перший парадокс в тому, що коли з'явився кіно, я тобі трошки так здальше відповім, знаєш, але я і собі хочу відповісти на це питання, бо це таке питання наріжне. Коли з'явилось кіно, сказали, що театр помре.
Угу.
Але він не помер. І коли з'явився коронавірус, я подумав, що моєї професії не потрібно взагалі. Ну, нахера? Ну, типу, ти уяви собі, якби людство поставлено на межу виживання. Давай ще війну так поки що відсторонимо.
Угу.
Але отам, оце, бачиш, я війну так роблю, але отам найбільший парадокс. Отут найбільше бо ми зараз додамо цю історію. Так от, поки що. Коли з'явився коронавірус, людство, ну, буквально на межі виживання. Та? Ми або помираємо, ми живемо все. Ми кінці часів, епікурійці, все, що хочеш. І там питання було тільки, ну, знайти їжу, та? Ну, бо ти сидиш і раптом всі театри відкривають свої бібліотеки, всі доступи дають до цього.
Угу.
А людям <clears throat> найбільшою цінністю було, коли чувак виходив на балкон і грав на гітарі, і всі сходились. І це був...
А пам'ятаєш в Італії, як в балкони всі разом оперні арії співали? Хто грав на скрипці, хто спів?
Та не тільки в Італії, господи, та в нас по Україні всюди, в кожному місті виходив якийсь цей...
І творили.
Та, вони не то, що творили, друже, вони співтворили.
Ага.
Оце є штука. От тому раптом я тоді... Бо я реально тоді я сидів вдома, і я думаю, блін, нахіра моєї професії? Ну реально, якщо забрати театр з світу цього, то от уяви собі, якщо це забрати, воно далі буде працювати. Світ не зупиниться, ну, нічого не закінчиться.
Добре, ти пройшов цю екзистенційну точку ніби.
Процеси. І тут я розумію, а тут ще більший парадокс.
А тепер...
Дивися, зараз війна, брате мій. І, ну, буквально війна. В мене в сім'ї багато на фронті. В мене друзів вже багато нема. В мене, ну, типа, для мене війна, вона дуже близька для мене. Це не таке, що щось там далеко, хоча я з Франківська, це далеко.
Угу.
Інша штука, я ще займаюся, у мене там фонд благодійний. Тобто я живу парадигмою війною. І для мене, я живу в роздвоєнні. Я виходжу на сцену кожен день. У мене, подивися графік, у мене кожен день вистави. Чувак, і це такі вистави, що там я таксіст якийсь там скачу в цьому, чи якісь комедії. Такі комедії, що це комедії на межі там, ну, я не знаю, на межі всього.
Угу.
Коли ти ржеш. І це, умовно кажучи, кожен день свято. А тут війна. І вона не то, що типу, я тут живу, типу, в театрі, а вона в мені отак от. Тобто вона дуже близька до мене.
Та, я все розумію. Але, Олексій, тепер...
І оцей парадокс, я не міг собі зрозуміти, як вийти на сцену, коли війна.
Так зараз якраз найбільше це потребують.
Чувак, зараз в театрі в мене на вистави мої на 2-3 місяці нема квитків.
А що, я ж кажу, це зараз те, що люди потребують ще більше, ніж в мирний час.
Взагалі. Що це таке? І мені я навіть не берусь коментувати ці речі, тому що одні пишуть там дякую, інші пишуть, як ви можете це робити, коли гинуть зараз хлопці. І вони ж не знають, що мої, особисто мої гинуть і загинули.
Угу.
І в той момент, коли я грав виставу, мої там, ну, дуже близькі люди, їх не ставало. І мені, знаєш, що я зараз в цьому?
Ще одну штуку. Блін, ти мене просто зараз, я зараз, ти який там регламент?
Ні, я до точки тої повертаю, чим зможе оця вся диявольська програма штучного інтелекту замінити це все, про що ти зараз говориш.
Да, душу і тіло. До це я кажу, оце ти не заміниш нічим. Навіть в час найбільших потрясінь, найбільшого от коли буде от часи Івана Богослова, як кінець світу настане, апокаліпсис та...
Апокаліпсис знав, як сказав би Френсіс Коппола, якби сидів з нами.
І мені здається, що тоді теж не закінчиться. Оце потреба душі і тіла. Тоді коротше, чим більша вимога, чим більше загострення всього, тому кажуть, це екзистенція, це життя і смерть зараз, тут. Тим більше ми хочемо, чим більше близько до нас смерть, тим більше ми хочемо за життя вхопитися. І тим більше, і до мене приходять, і в мене купа військових, які приходять до мене там на ці комедії, вони кажуть, слухайте, нам треба це. А в мене з Азову ціла історія вже з Азовом в мене зв'язано, тому що це для мене там, і так почалася ця, ну, друга повномасштабка, то я дуже тісно співпрацюю коротше, та.
Азовцям. Так.
І приходять до мене на вистави, от хлопаки повертаються з цього, і приходять на вистави, я кажу, хлопці, нема білетів, але ви прийдете, звісно, я когось прожену, щоб ви сіли. Ну, одним словом. І вони кажуть, блін, давай ще, давай ще. І я розумію, що це не закінчиться. От штучний інтелект, вони мене скопіюють, вони всіх скопіюють, але душу ти не заміниш ніколи, бо це найважливіше, що є.
Олексій, всі мудрі люди починають завжди такі всякі програми і розмови з Бліцу, а я як варіат буду ним закінчувати. От Бліц – це без задумування, знаєш.
Давай. Давай.
Олексій Гнатковський зіграє в майбутньому роль
Бетмена.
Чекай, чекай, чекай. Сирського, Залужного чи Зеленського? Ану, вибирай.
Залужний, ти що?
Окей, добре. Перша вистава, яку ти як актор і як режисер покажеш і зіграєш в Маріуполі.
12-та ніч Шекспіра.
От саме її.
Да, бо це моя вистава, яку я поставив з ветеранами АТО.
Ага, ось.
<laughs> З військовими, які ніколи не грали на сцені, ніколи не грали англійською мовою, я поставив в оригіналі Шекспіра 12-ту ніч.
Що має бути написано на пам'ятнику Олексію Гнатковському в центрі Франика, ну, через років там 70, коли його будуть ставити? Напис Олексій Гнатковський і
Він тут стоїть.
не Сковорода, одним словом, що світ ловив мене.
Ні. Це хто?
Олексій Гнатковський, ось це хто з нами, якому я дуже вдячний, що знайшов час до мене заскочити. Ви собі не уявляєте, скільки в нього на голові і в руках. Отже, зрозуміло, чому треба підписатися на наш канал FM Галичина. Це було наскоком. Олексій Гнатковський біжить в радіо етер, буде там, напевно, співати і танцювати то, що зазвичай люблять слухати танці.
Ні, щоб щось нормально, якусь філософську думку. Танцюємо, співаємо.
Так, добре.
Гей!
І тоді зустрінемося на цьому місці, той самий час. Ну, а Олексій зразу каже: welcome back, і приходьте до нього на виставу.
Приходьте в театр.